Привіт, з вами MariaMotor, і сьогодні я розповім вам про одне з найбільших оновлень на сервері SecondLife. Організації, Battle Pass, цікаві роботи, нові можливості, круті автівки та багато іншого. Сідай, пристібайся і поїхали! Почнемо з першого і найбільш очікуваного нововведення – це, звісно, організації. Тепер кожен з вас може створити власну організацію зі своїми правилами, людьми і лором. Для цього вам потрібно просто відвідати уряд, знайти зону на ресепшені з назвою «Створити організацію», ввести бажану назву, обрати офіс, склад, а також спосіб оплати. І все, вітаю, у вас є своя організація. Давайте розповім вам трішки детальніше. Почнемо з вкладки «Інформація». Тут ви можете побачити загальну статистику організації, її рейтинг, кількість учасників, доходи, витрати та інші ключові показники. Це ваш типу командний центр, де ви відслідковуєте прогрес. У вкладці «Транспорт» ви можете керувати автопарком організації. Додавайте нові або вже ваші старі автомобілі, гвинтокрили, лодки, розподіляйте їх між учасниками та ролями, визначаючи, хто саме може використовувати те чи інше ТЗ. Вкладка «Нерухомість» дає можливість керувати вашими об'єктами нерухомості, обрати правильний для вашого гаманця, бо це не дешева забавка, і душі, офіс, склад і підприємство, котре стане доступно з 4 рівня. Для початку, наприклад, ваша організація може взяти найдешевший офіс економ, а в майбутньому придбати офіс краще. Або навпаки, якщо зрозумієте, що не тягнете, наприклад, люкс-склад, взяти економ. Гілка розвитку. Це, як на мене, саме цікаве і неймовірне. Тут ви можете повністю обрати і вирішити, за яким принципом буде діяти ваша контора. Чи хочете ви піти по стопах криміналу і транспортувати зброю та наркотики? Чи стати на більш легальний шлях з мікросхемами і скарбами? Прокачуючи вашу організацію, з кожним левелом вам будуть давати все більше і більше різних плюх, як, наприклад, зброя, броніки, місця в автопарку і місця для працівників. У вкладці «Контракти» ви знайдете основні джерела доходу вашої організації. Оновлення тільки нещодавно вийшло на сервер, тож мій м'ясокомбінат «Пацючий рай» тільки прокачує свій левел і мені доступен перший контракт. До речі, його можна виконувати 4 рази на добу. І, звісно, я запрошую кожного з вас до себе в організацію, якщо ви хочете мати файну компанію, з котрою можна пограти, заробити грошей, посміятися, порозвиватися, то наш м'ясокомбінат, я думаю, саме для вас. А якщо ти ще не граєш на сервері SecondLife, то тримай промокод для старту, який дасть тобі 30 тисяч і 300 XP. Під відео знайдеш всі посилання, як почати грати. І нарешті вкладка «Посади». Тут ви можете розподілити ролі серед учасників вашої організації.
Встановити правила і обов'язки. Грамотне управління персоналом дозволяє створити ефективну команду, де кожен знає своє місце і вносить свій внесок у загальний успіх. Душно? Так. Коротше кажучи, можна різні прикольні назви давати. Перейдемо до нового Battle Pass. Life Pass має два варіанти: безкоштовний і за 1000 лайфкоїнів. Одразу скажу, це супер окуп і імба, щоб, наприклад, залетіти перший раз на сервер. Бо за 1000 монет ви отримаєте 4 бронзових кейса, 8 silver кейсів, 5 VIP кейсів, 4 кейса тремби, 7 gold кейсів, 4 все або нічого, 2 мотокейси, 8 platinum кейсів, 5 автомобільних кейсів. Порахувала по приколу, скільки б вам це коштувало, якщо б ви захотіли купити всі ці кейси окремо без Battle Pass, ви бачите цю цифру на екрані. Так окрім цього, в БП ви отримаєте купу одягу, сумок, аксесуарів, віпок, грошей і, звісно, круті тачки. Щоб проходити пас, вам будуть надаватися щоденні, тижневі і сезонні цікаві завдання, котрі ви можете виконувати як соло, так і з друзями, і весело проводити час. А якщо, наприклад, не сподобалось завдання, його просто можна замінити за коїни. Перейдемо до нових робот. Додано нову роботу «Сміттяр». Якщо ви маєте п'ятий рівень, можете влаштуватися на цю роботу. Завдання просте: підтримувати чистоту у місті, збираючи сміття і доставляючи його до відповідного місця. Робота доступна з автомобілем, і ви навіть можете працювати разом з друзями, що, до речі, дасть дуже великий бонус. Зараз без брехні, я реально полюбила цю роботу. Просто подивіться, як вона cutie біжить з цим пакетом.
Ні, мені дуже подобається, що по факту ти за зону 6500 потім отримаєш. Це прям файно.
Ну це теж стоп <laughs> інфа. Ти біжиш з цим мішком. <laughs> Я не можу.
І, звісно, те, що рухається низ і не рухається вверх, це прям так кумедно, це просто піпець.
Ще одна нова робота – інкасатор. Щоб почати, потрібно мати восьмий рівень і знайти місце працевлаштування неподалік від каплички. Ви працюєте в команді мінімум з двох осіб – водій і вантажник. Але можна долучити ще двох охоронців. Вони вам можуть знадобитися, бо під час роботи на вас можуть напасти банди, тож будьте обережні. В оновленні також з'явилося багато нового контенту, включаючи, звісно, автомобілі та мотоцикли. Тепер кожен зможе знайти в магазині модель, яка сподобається саме йому. В магазині зброї тепер можна купити бодікамеру, яка функціонально відображає в куточку час та дату використання. Додали новий кейс амбасадора, а саме Зе Тремби. Тут тихо плаче одна Маша. Костя, коли мій. Також з'явилася вкладка донатного ексклюзивного одягу, де можна знайти кофти, штани, кросівки І кабуру. До речі, в різних офігенних варіантах я вже собі прикупила. Оновлення також принесло нові можливості для фракцій та державних структур. Додано новий інтер'єр для міської поліції та У-24. Крім того, повністю перероблено систему рації, яка тепер має більше функцій і можливостей шифрування. Додали КПК і, здається, нові речовини в злочинні фракції. Переробили анті-АФК систему, але про все це більш детально ви можете подивитися в Діскорді Second Life. Посилання також залишу нижче. Ну що, киці мої, це далеко не все, що було додано в оновленні, але про решту реально дізнавайтеся самі, досліджуючи сервер. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше, і не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім па-па!